Що стосується Х-22, це ракета велика, бойова частина, якщо в калібра цієї Х-101 400 кілограмів приблизно, то тут 950 кілограмів вибухівки. Фактично її називали раніше так, ну і зараз називають вбивцею авіаносців, тому що планувалась вона як з ядерною частиною.
Це та, яка в Дніпрі по будинку прилетіла, правильно?
І в Кременчуці, пам'ятаєте, теж по торговому центру.
В Кременчуці, так.
Це ракета, яка допустиме відхилення від точки, так, попадання 600 кілометрів. Тобто це вважається, що вона влучила.
600 метрів, 600 метрів.
600 метрів, так.
Так.
Так. І вона, власне, проектувала, щоб вражати у морські, так, угруповання кораблів. Так, то чому вбивця авіаносців? Тому що авіаносець зазвичай з групою кораблів, так, флотилія йде. І таким чином, попадаючи в район з ядерною частиною, спричиняється великий вибух, і от ця ракета для того і планувалася. Але вона має неядерну частину, зрозуміло, 950 кілограмів. Влучає вона доволі таки, як я сказав, не точно. І ми бачили, навіть якщо противник хотів уразити якусь там ТЕЦ чи ще щось, пускаючи її в густо населене місто, знаючи, що ну, далеко не факт, що вона попаде, та й точно знаючи, що не попаде вона точно, роблять такі речі. І сьогодні теж тих ракет було випущено чимало. Так, скільки? 12 ракет сьогодні з 6 літаків Ту-22М3.
12 ракет Х-22 було випущено?
Сьогодні випущено, так. Сьогодні загалом випущено 32, якщо брати, там ще додати Онікс і Х-31, це морського, та, ну, з морської акваторії, що запускали, то 36.
Нічого собі.
Із цих всіх ракет 12 було сьогодні випущено Х-22. І ми бачили, що уражено об'єкти критичної інфраструктури, так, і, зокрема, і в Кременчуці ті вибухи. Тому от сьогодні була така потужна атака саме цими ракетами.
А от в Павлоград ми бачили фото руйнувань, там багато будинків постраждало, є загибла жінка, місцева мешканка. Там які ракети були задіяні по Павлограду?
Зараз не можу оперативно уточнити. Ну, думаю, що можливо, і ті ж самі, так, можливо, про ті, про які ми говоримо. Зараз перед собою немає довідки, треба поточнити, подивитися.
Бо масштаби руйнувань це ще навіть район приватної забудови. Добре, що там багатоповерхівка не стояла, так? Але ми бачимо, що там дуже потужні руйнування, і от рятувальники гасять пожар.
Можливо, так, можливо, що зараз от навіть спробую подивитися так, щоб в прямому етері вас, щоб...
Ну, якщо ці дані є, то, звичайно, так. Я лише дійсно уточню, що у нас були влучання в Дніпропетровській області, в Кіровоградській, і на заході України, у Львівській області, і на півночі так само.
Так, Павлоград може бути до 4 ракет Х-22.
Нічого собі.
Там пишуть про якесь підприємство промислове, в яке ворог нібито намагався поцілити, ну але зачепило десятки будинків приватних.
Ну, бачите, ще раз говоримо, що як С-300, ну, це менш потужна зброя, вона не має такої бойової частини, але там маленькі уламки цих ракет, так, вражаючі елементи, які призначені для ураження літаків, це одне, а от ракета Х-22, яка, ну, дійсно, дальність її 600 кілометрів, похибка допустима 600 метрів, ви розумієте, що це таке по містах. Густо населених, не густо, районний центр це чи велике місто, це злочин, злочин проти людяності, це треба обов'язково все. Ну, воно і буде документуватися, зрозуміло, що, ну, на жаль, тих ракет у них є, ну, ще є, ми рахуємо зазвичай, які ракети, ті, що високоточні і ті, що б'ють далеко. Це Х-101, Х-555 та Калібр. Ну і Іскандер зазвичай попадає, тому що це саме те, що б'є на великій відстані, б'є по критичній інфраструктурі. Але не забуваємо, що ракет Х-22 ще достатньо є у ворога, якими може він отак от завдавати ударів. Тому однозначно потрібно, ну, і ці речі враховувати в подальшій обороні країни.